Е, учасник групи "Тартак". Е, Мене дівчата зловили тут на Майдані Незалежності, попросили е, сказати кілька слів, що я думаю з цього приводу. З цього всього приводу я думаю те, що Україна багато-багато років була в дуже тісних, надзвичайно тісних, можливо, навіть занадто тісних стосунках із Росією. І, на жаль, в дуже віддалених е, через ці тісні стосунки з Росією, в дуже віддалених стосунках із Європою. І що з Україною сталося за ці кілька сотень е, років, ми прекрасно всі знаємо. Ми знаємо, що зараз Україна одна із найбільш відсталих е, і в культурному, і в економічному, і в інших е, аспектах. Е, е, одна із найбільш відсталих у цих аспектах е, країн Європи, а хочеться бути серед лідерів, тому що потенціал у нас прекрасний. І природний потенціал, і економічний потенціал, і е, людський потенціал. Ото тільки ж трошки ми відстали від Європи. Хочеться спробувати, просто спробувати. Не вийде, ми завжди можемо сказати: ні, вибачте, Європа, у нас, у нас нічого з вами не вийшло, нам з Росією краще. Але давайте спробуємо. Ну, хоча б там, ну, от, от двадцять років побули в такому, в постросійському, в пострадянському, проросійському е, просторі. Давайте побудемо ще стільки само в, в європейському просторі. Не сподобається, потім скажемо, ні, ми назад до Росії. Давайте так, от просто спробуємо. Один раз. двадцять три роки. І все. А далі побачимо.
Дякуємо.